Всім привіт! Ви на каналі Super Lego. Сьогодні я би хотів вам показати три мініфігурки, два пірати і Ллойда. Ну що ж, давайте почнемо. Хотів би я почати з ніндзя Ллойда. Ось він. Зараз я вам покажу його броню. Вона дуже цікавої форми. Ось його броня. До речі, її можна використати в самоділках, наприклад, Space Police. Дуже цікаво, я вже пробував. Ось костюм Ллойда. Спереді, ззаді. В нього нема двох принтів, тільки один принт на голові. Зараз я вам його покажу. Волосся в нього стандартне. Також у нього є ранець. Спереду два зелені мечі, збоку нефритові мечі. Ну і він надівається. Зараз я вам покажу. А позаду ця броня має, ну, перетворюватись на той ранець. От. Друга мініфігурка — це буде пірат Скіфі. Ось, принти ззаді, принти спереді, на голові. В нього цікаві принти спереді на ногах. Ззаді в нього тільки одне лице. Ну, а так він простенький. Друга мініфігурка з піратів — це піратка. Принти у неї подібні. Тримає вона у руках саблю. Я їй вчепив погони. Ось. Принти у неї два. Це перший. Він, ну, не дуже добрий. А оце другий. Зараз я вам покажу їхні ранці. Пірата Скіфі був ранець з крилами летючої. Ось він. Він легко надівається, тільки він, ну, йому Скіфі важко з ним стояти, ну, бо він ззаді важкий. А так він виглядає досить оригінально. Все-таки добре, що це позаду, бо все-таки повітряні пірати. Ось. Отак він виглядає з ранцем. Мені сподобалось. І в мене ще був самоліт цієї піратки. Ось. Такий простенький. Теж з крилами, ззаді прапорець, руль. Ну і все. По стандартну. В принципі, тут може сидіти один дябчик, але сюди можна ще за руку вчепити другого.
На сьогодні це все. До речі, ідею з тою броньою, та, що була в Ллойда, дуже оригінальна, я робив. Якщо ви хочете бачити ще мої самоділки, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!